Божих благословінь кожному. Дивлячись, як деякі віруючі, особливо це православні, читають такі молитви, говорять: «Я раб Божий, я рабиня Божа», і навіть не замислюються, який це важливий статус. Коли ти раб, то ти не маєш своєї думки, то твоє життя, воно повністю належить Богу. І коли ти говориш: «Я раб чи я рабиня», чи ти відповідаєш цьому статусу, живеш ти так, посвятив ти своє життя повністю Богу, і ти живеш таким життям, як апостол Павло, коли він говорив: «Я раб Божий». Чи може ти так живеш, як апостол Петро, який говорив: «Я раб Божий», чи може Яков, Іуда. Якщо ти живеш таким життям, то говори: «Я раб Божий». Но щоб дойти до цього статуса, спочатку стань сином або дочкою Ісуса Христа. Примирися з Богом і іди, зростай духовно, щоб дойти до цього статуса раба чи рабині Божої. Божих благословінь кожному. І думайте, що ви говорите, тому що Слово Боже говорить, що за кожне слово ми дамо відповідь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.